Усім привіт! І на це відео, як я вам хочу щось сказати. Я знімаю в TikTok, в YouTube і, звичайно, вже недавно я почала знімати в Instagram. Я тільки там маю два відео, бо я тільки сьогодні маю за аккаунт. Я хочу, вот мій аккаунт з Instagram. Переходьте і, будь ласка, підписуйтеся. Я буду дуже-дуже рада. Чесно. Але, звичайно, підписуйтеся на мій TikTok, YouTube і Instagram. І ставити лайки обов'язково. Усім пока! Хто підписується на Instagram, на кого я підписуюся. І так в Ютубі.
Максим,
Декілька відео, я вже на мене людей підписалася, я на них підписалася. Ти?
Максим, що ти пішов?
А ти хочеш, а я на тебе підписалася. Підписуйся.
Максим.